Продовжуємо наше мовлення. Далі говоримо про бюджетотворення, зокрема і про основний кошторис, адже це теж дуже важливо, надважливо, особливо в контексті наступного року, адже половина видатків з бюджету – це саме на оборону царину спрямовується і потреби військових. І от, зокрема, закон про державний бюджет на двадцять п'ятий рік буде підписаний президентом України вже завтра, двадцять восьмого листопада. Про це глава держави повідомив у вечірньому зверненні. Ну і врешті Володимир Зеленський наголосив на головному: усі фінансові потреби України на найближчий час і на наступний рік гарантовані. Нагадаю, що половину видатків державного бюджету на двадцять п'ятий рік будуть спрямовані саме на фінансування оборонної царини. Це на п'ятсот мільярдів гривень, до речі, більше, ніж у двадцять четвертому році. Рекордні кошти, а саме сімсот сорок мільярдів гривень, підуть на виробництво та закупівлю зброї. Вперше до цих ресурсів увійдуть кошти, надані міжнародними партнерами. Так от Данія, наприклад, надала сто тридцять мільйонів євро на виробництво в Україні ракет і дронів. Швеція виділить кошти на проєкти з виготовлення української далекобійної зброї. Ну і крім цього, до бюджету надійдуть дев'яносто мільярдів гривень кредиту від Великої Британії суто на військові видатки. Міноборони України планує спрямувати ці кошти на придбання зброї та боєприпасів. Данило Гетманцев, голова Комітету Верховної Ради України з питань фінансів, податкової та митної політики. Пане Данило, вітаємо вас у цій порі.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Отже, очікуємо підписання закону про бюджет, що на цьому наголошували. В уряді його називають збалансованим, і що важливо як для наших внутрішніх показників, макропоказників, так і довіри партнерів ззовні, на Заході. Однак, попри збалансованість, ну, є такий певний розсинхрон цифр в головному кошторисі та ен бе у, наприклад, щодо інфляції, В В П тощо. Як ви самі оцінюєте цей документ?
Насправді бюджет є реальним, і бюджет відображає той етап нашої історії, на якому ми зараз перебуваємо. Це бюджет війни, це бюджет, який повністю спрямовується на підтримку безпеки і оборони. п'ятдесят шість відсотків всіх видатків бюджету – це видатки бюджету безпеки та оборони. Загалом це більш ніж два і два десятих трильйони, трильйони гривень. Або двадцять шість і три десятих від В В П нашої країни ми витрачаємо на безпеку і оборону. Це абсолютний пріоритет і е, те, на що йдуть всі наші видатки, всі наші податки, які ми як громадяни сплачуємо. Тому бюджет реальний, бюджет не такий оптимістичний, який би ми всі хотіли його бачити, але тим не менш всі зрозуміють, що війна і тому інших варіантів у нас немає.
Угу. Щодо податків, фінансовий комітет схвалив скасування податків для фізичних осіб, як то кажуть, заднім числом. Впровадження оподаткування для ФОПів перенесли з першого жовтня на перше січня двадцять п'ятого року. Про це в своєму телеграм-каналі повідомив заступник голови податкового комітету Ярослав Железняк. За його словами, ця норма не стосуватиметься банківських установ. Як ви прокоментуєте таку ініціативу?
Ну, е, насправді мова йде про те, що законопроект про підвищення податків в цьому році буде під, підписаний президентом, і е, вже ми маємо заяву прем'єр-міністра, що він набуде чинності першого грудня. І, власне, певні норми цього законопроекту, вони вступали в силу заднім числом, тобто з першого жовтня. Це стосувалося оподаткування фізичних осіб-підприємців. Але сьогодні комітет так дійсно прийняв рішення про те, що цю норму ми не будемо застосовувати заднім числом, ми застосуємо її з першого січня. І так само ми повернемо ті норми законопроекту, які були збиті опозицією в залі. Це стосується певних звільнень від оподаткування фізичних осіб-підприємців, які перебувають на прифронтовій території і щодо яких ми такі звільнення передбачали. Таким чином, власне, законопроект, податковий законопроект набуде чинності, але з тими поправками, які ми підтримали.
З одного боку, в країні війна, з іншого та сама армія і безпека, але все ж, чи можна було би збільшення цих самих податків в той чи інший спосіб уникнути, ну, якось перерозподілити і надходження, і видатки, звісно ж, на користь наших оборонців, але в той же час, щоб ці самі податки там для і фінустанов економічних, і українців пересічних не збільшувати?
Це абсолютно неможливо. Я хочу нагадати вам, що ми на третьому році війни, завершується вже третій рік війни, і ми вперше істотно піднімаємо податки, що стосується всіх громадян. Ми піднімаємо на три з половиною відсотки військовий збір. Візьміть будь-яку країну світу у співставних умовах, ви побачите, що там податки піднімалися на дуже-дуже істотні цифри. Ну, візьміть Сполучені Штати у Другу світову війну, де податки, оподаткування доходів громадян виросло істотно аж до дев'яноста чотирьох відсотків в прогресії своїй, а кількість платників зросла з чотирьох мільйонів до сорока. Був введений спеціальний Victory Tax, який є аналогом нашого військового збору, а також введені спеціальні податки на підприємства, додаткові податки на підприємства. Ми ж е, прийняли рішення на третьому році війни лише про збільшення військового збору і точкові рішення щодо додаткового оподаткування банків, щодо е, підвищення акцизів на паливо. І от сьогодні, до речі, на комітеті ми проголосували до другого читання законопроект про підвищення акцизів на сигарети. Але і паливо, і сигарети – це є нашими євроінтеграційними зобов'язаннями і пов'язані з війною не напряму. Нам би все одно треба було це робити.
А збільшення податків – це одна з вимог того ж самого Міжнародного валютного фонду, чи, ну, а відтак і продовження кредитних програм. Чи можна говорити про те, що партнери на нас, зокрема фінансові інституції, тиснуть в той чи інший спосіб? І чи можна говорити про те, що разом, ну, два в одному питання, що разом із підписом кошторису головного бюджету, на чому наголошував президент України, буде підписаний закон ще від десятого жовтня, який парламентарі прийняли, проголосували, буде закон про збільшення цих самих податків, підписаний президентом.
Ну, ми тільки що про це говорили. Я якраз говорив про цей законопроект, і я думаю, на мою думку, дійсно це відбудеться. А щодо партнерів, ну дивіться, я не знаю, чи треба тиснути на країну задля того, аби вона фінансувала свою армію. Мені здається, що ми достатньо дорослі, щоб приймати ці рішення самостійно і не очікувати тиску від будь-кого і ззовні, і всередині. І це, мені здається, що наш обов'язок і обов'язок, яким ми повинні пишатися, що ми фінансуємо свою армію і не потрібний нам жодний міжнародний валютний фонд для того, аби нам давав такого роду вказівки. Це абсолютно нормальна річ. Війна не нормальна річ, а фінансування за рахунок коштів власного народу, власної армії задля безпеки цього ж народу – це нормальне і правильне рішення.
Угу. Ну, якщо згадали про ем ве еф вже на сам кінець, чи є у нас умовно план Б на випадок, якщо будуть якісь затримки або проблеми з а, допомогою, да, фінансуванням соціальної царини від наших партнерів на Заході?
тридцять вісім мільярдів у нас закладено в бюджеті двадцять двадцять п'ять. Ми бачимо наповнення цих грошей і незалежно від будь-яких ризиків зовні, які так чи інакше на сьогодні на міжнародному рівні є. Тому ми впевнено дивимося в двадцять п'ятий рік, і президент про це говорив у своєму зверненні, посланні до Верховної Ради. Тому е, абсолютно нема приводів для хвилювання. По двадцять шостому будемо дивитися, там ситуація складніша.
Що ж, дякую, що знайшли час і долучились до ефіру. Данило Гетманцев, голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики.